Онук пані Валентини став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. За словами жінки, про це нікому з родичів Арсен одразу не повідомив. Забрала життя тридцятирічного героя російська ракета, яку окупанти спрямували по навчальному центру на Львівщині. Зі сльозами на очах згадують Арсена його близькі.
Він був настільки добрим, що це не передати. Він не тільки для нас, як для, с- для сім'ї, він для всіх. Хто б його що не попросив, він завжди піде на, на допомогу. І ц- я горжуся своїм внуком, який при першому зову він пішов захищати сім'ю, е, країну.
Он на, на заводе работал, закончил техникум авиационный по авиационным двигателям, пошел на завод, с- там у него много грамот, много этот, был, очень ценили его, и, ну, очень достойный человек был. Не то, что это и папа, а просто так, так оно и и было.
Ініціатором встановлення пам'ятної призми на честь Арсена став завод «Мотор Січ», де працював захисник в останні роки. Загалом від підприємства на захист України з початку війни стали понад чотириста співробітників, полягли в боях двадцять героїв.
І я вважаю, що ми повинні кожен день вшановлювати пам'ять наших загиблих героїв. І це призми будуть нагадувати. І це найменше можемо зробити для наших героїв, для їх рідних. На жаль, в ближайшому часі ще з'явиться десять призм наших моторобудівельників. І це дуже прикро. Тому велика, велика шана, вічна пам'ять нашим героям, нашим захисникам, нашим моторобудівельникам.
За останній місяць на Алеї Героїв, що розташована вздовж проспекту Соборного, з'явилося ще тридцять чотири призми. Тепер обличчя сімдесяти запорізьких воїнів бачать містяни і гості Запоріжжя. Наразі ще двісті п'ятдесят заявок на встановлення призм на етапі обробки.
Обов'язково повинна пам'ятати, пам'ятати цих справжніх героїв, справжніх запоріжців. І якщо ми будемо пам'ятати, у нас немає майбутнього. А вони сьогодні борються. Борються за те, щоб ми були вільні і незалежні.
Для того, аби вшанувати на Алеї Героїв пам'ять близьких, які загинули, захищаючи Україну, потрібно звернутися до районного центру соціального захисту та надати згоду на встановлення призми. Виготовляють їх коштом благодійних організацій та запорізького бізнесу. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.